Днями у Свято-Успенську церкву прибула ікона Іоанна Воїна. Цей образ вважається покровителем військовослужбовців, що боронять рідну землю від ворогів. шостого травня, в день вшанування пам'яті святого Георгія Переможця, Пирятинська громада зібралася на молебінь та вклонитися іконі.
З тих пір, як розпочалися бойові дії в зоні АТО, щосуботи у Свято-Успенській церкві відбуваються молебні за наших військовослужбовців, за їхнє благополучне повернення додому та мир в Україні. Перед святом Воскресіння Господнього до храму прибула ікона Іоанна Воїна. Отець Іоанн говорить, що це Боже благословіння.
Мабуть, Господь сподобив о, і послав Іоанна воїна, образ цей, для того, щоб ми утвердилися в вірі, а також мали допомогу Його під час моління.
В день вшанування пам'яті святого мученика Георгія Переможця образ Іоанна Воїна винесли в центр храму, аби воїни АТО та їхні сім'ї мали змогу вклонитися іконі, попросити сили та витримки. Аби Україна пережила тяжкі часи та не зазнала втрат своїх синів, отець Іоанн закликає пирятинців приходити до церкви та молитися.
Як сказано в Євангелії, просіть і дано буде вам, стукайте і вам відчинять за своїх молодих синів, за своїх молодих чоловіків, які захищають кордони держави нашої, щоб вони були здорові, бережені Богом, а також Іоанном, воїном по його покровительству, а по нашим молитвам, щоб вони поверталися здоровими додому і з перемогою.